Івано-Франківська обласна адміністрація напередодні початку навчального семестру передала територіальним громадам двадцять один автобус. Загалом по області потреба в транспортних засобах є неабиякою, розповідає директор департаменту освіти Віктор Кімакович. Адже з початком повномасштабної війни навчальні заклади віддавали свої шкільні автомобілі захисникам.
двадцять п'ять відсотків фактично було забрано на фронт автобусів, і громада, особливо ті, які знаходяться в високогірній місцевості, де далека відстань від населених закладів до школи, потребують підвозу. Тому сьогодні сімнадцять автобусів їдуть в громаду.
В пріоритеті транспорт отримали опорні навчальні заклади та ті, що передали свої на потреби Зе Ес У.
Автобуси отримали опорні школи, і також в постанові було чітко прописано, що саме ті територіальні громади, які передали автобуси для потреб Збройних сил України. Тому спільно разом ми маємо можливість допомагати територіальним громадам.
Окрім того, закупили ще чотири спеціалізовані автобуси, які віддадуть інклюзивно-ресурсним центрам громади, зазначив посадовець.
Насправді ми ще купили чотири спеціалізовані автобуси для дітей з особливими освітніми потребами, які обладнані спеціальними підйомниками для дітей, які на візочках знаходяться. Але вони будуть пізніше, тому сьогодні у нас звичайні автобуси, а чотири будуть пізніше. І цей навчальний рік ми розпочинаємо з таких хороших новин.
Проте потреба в шкільних автобусах залишається й надалі, наголосила голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Аби повністю її закрити, потрібно ще понад сотню транспортних засобів.
Сьогодні, якщо проаналізувати, загалом для області потрібно ще, потрібно ще сто тридцять чотири автобуси для того, щоб ми мали можливість безпечно, без укладання різних договорів перевозити діточок.
Шкільні автобуси закупили за кошти державного і обласного бюджетів. Фінансово долучилися й територіальні громади. Їхня загальна вартість – понад шістдесят мільйонів гривень. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.